Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Де служать оті товариші військові, які історично закликають молодь на фронт? Пише військовий Валерій Прозапас. Насправді на фронті повно молодих людей. Наприклад, 23-річні командири батарей, взводів і інших підрозділів. Тут не виключення, а норма. Так, це кадрові випускники, але й мобілізувалось чимало, особливо у 22-му, 3-му роках, поки ще не почали щось там реформовувати і вбивати мотивацію, зокрема FPV-розрахунки. Оператори аеророзвідки, навідники і інші посади, де потрібні молоді очі та руки, закривають точно не пенсіонери, а люди до 30 років, і ти теж ще спробуй заслужити у них відгук «дід без маразма», бо мої 48 для них це щось про мамонтів. Так що влаштовувати тупорилий вкид про молодь не воює могло виключно персонажі, далекі від фронту. Знову завоняло Подоляком, який і тут дав штангу своїми спробами розколоти суспільство. Виганяйте його вже нахуй вслід за Зарівною, нехай ДР, нехай до ТЦК нарешті дійде брехло криво роте, а от Альона Яхно підкреслює все, що сталося з НАБУ. Ні, не Чернишова причина, то дрібний покидьок. Злі люди брешуть, що атака на антикорупційні органи почалася після того, як в офісі стало відомо, що НАБУ прослуховувало квартиру Тімура Міндіча, де могли записати і його самого, і голову офісу Єрмака, і самого президента Зеленського. Кажуть, що зараз Міндіч переховується в Австрії. Ось волна бомба з заведеним годинниковим механізмом, яка завдяки НАБУ рано чи пізно мала розірватися репутаційно і кримінально мала знищити всю цю шоблу на Банковій. Скажіть, ну як корупційна імперія Зеленського могла на це зреагувати? Проте, на щастя, заведений годинниковий механізм вже не зупинити, бо він під публічним контролем, пише Петро Дербель з посиланням на Дмитра Бикова. Далі в оригіналі: у кожної імперії є своя таємна кімната. У французьких королів це були будуари і сповідальні, у радянської номенклатури дача на Жуковців, київської влади квартира Міндіча. І це не просто квартира, це, пробачте на слові, невеликий геополітичний Ватикан на Печерську, тіньовий офіс президента, але без держархіву і з посудом, який ми оплачуємо з бюджету. І ось як у романі Джона Ле Каре «Зрада» хтось пустив НАБУ в цю святу святиню, де лунали шепоти, роздавались індульгенції, формувались чорні списки бізнесу політиків, які не прийшли до двору. І тепер, як кажуть джерела з вищого ешелону, в найближчому колі Зеленського шукають крису, все як в добрі часи мафії, хтось не витримав, чи то совісті, чи то внутрішнього конфлікту, чи просто злив, бо хотів жити спокійніше. Мотиви невідомі. Нардеп Гончаренко пише, що НАБУ давно слухала квартиру не з вчора і не з позавчора, ще з часів, коли президент святкував свій день народження. Якщо врахувати, що НАБУ є прямою креатурою США і ЄС, то можна зрозуміти, скільки цікавого є в розпорядженні союзників. Може тому, хоч і не 100%, але відкат по ганебному закону знищення НАБУ і САП відбувся так швидко. Що це за квартира така, що заслуговує на окремий абзац у політичній енциклопедії 21 століття?
Саме там, як кажуть, обговорювалися угоди на постачання зброї, питання, кого з бізнесменів записали вороги народу, кого в донори, там вирішували, кого віджати, а кого просто поставити перед фактом. Це не офіс президента, це офіс президента, очищений від протоколу законності, пристойності, стратична кімната без стелі. І ми чудово розуміємо, що доступ до цієї квартири мали лише близькі друзі, і НАБУ не проспало. Вони мають прослушку, все, що було сказано, збережено. Тепер питання не в доказах, вони вже є. Питання в тому, чи залишився хтось, хто не боїться ці докази оприлюднити, бо одна справа слухати, як говорять про віджим, а інша довести, що віджали. Невже це справжні мотиви влади, знищення НАБУ і САП, а не те, що нам розповідають про ворожих агентів і ворожий вплив, хоч все НАБУ і САП регулярно проходять детектор брехні в СБУ. Також Дмитро Биков пише наступне, ну що з цього варто було очікувати. Прихильники найнеземнішого лідера сучасності, звісно, після нашого ворога і його вусатого друга почали прямо говорити, що діти на майданах країни вороги України працюють на Путіна. Нічого дивного від людей, які вірять у те, що діти вийшли за гроші, але влада свята та не краде. Нічого дивного особисто для мене, бо я такі звинувачення за свої думки і дописи отримую постійно, але дивно, що люди готові в сраку цілувати, вибачте, вже за цей мовний зворот з бронзовілого одноосібного лідера війни і країни, не помічаючи товстого хвоста корупційних гріхів, а ще купу антидержавницьких рішень з узурпації влади і перетворення країни на авторитарний анклав, де народ не просто буде обслуговуючим персоналом, а безправними рабами. І це все під соусом єдиного марафону і улюлюкання позитивних блогерів. Я не знаю, як там ті люди, що роблять ворогів з наших дітей тільки за те, що діти не хочуть іти поза європейським шляхом, але на таку країну не дам перетворити Україну. Так, бляха, і запишіть, і поки тут є хоч паростки руху опору автократії, гра не скінчена. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.